Ми у селі Кучаків на виробництві енергетичних батончиків для захисників України. А цей будинок я назву справжнім вуликом, адже він гудить від роботи працьовитих дівчат-бджілок.
Мед, горіхи, сухофрукти, насіння та інші смачні інгредієнти. Загалом вісімнадцять компонентів містить енергетичний батончик. Його рецептуру вигадали та реалізували дівчата з Баришівки, Кучакова та села Перемога, які у березні були під окупацією російської армії.
Займаємося пряниками, виготовленням пряників, то в нас є тістоміс, духовка гарна, тобто в нас є ще професійні такі <laughs> як інструменти, які в виготовленні пряни... батончиків дуже допомагають. Тому що перший досвід був замісу ручно, ручним, руками батончиків, то це дуже тяжко. Це руки просто ми три дні потім не відчували їх.
У приватному будинку Альони зібралося чимало охочих робити корисні смаколики для військових. У кожного є своя зона відповідальності, а починається процес із нарізання інгредієнтів, зокрема цукатів, фініків, інжиру та чорносливу.
Коли є якийсь обов'язок, ми зразу ж хто перший, хто вільний, той і робить. Ми всі універсальні, ми вже знаємо всі процеси, тобто ми можемо швиденько там, що треба. Якщо треба різати, ріжемо, треба місити, місимо, все разом, щоб швидше.
Зазвичай за один раз вдається накрутити близько сімдесяти кілограмів енергетичних батончиків, тож і інгредієнтів для такої кількості смакоти потрібно багато. Поки Оксана з дівчатами нарізають чорнослив, з кухні доноситься приємний запах чогось смаженого.
Кунжут саме перший смажиться, він должен трошки, трошки потемніти. Потім йде насіння соняшникове, потім гарбузове і потім горішки.
Цим процесом керує Андрій. Він з перших днів повномасштабної війни волонтерить. Тут, на невеличкій кухні, чоловік відповідає за чималу партію насіння.
Дівчата набагато частіше бувають, ніж я. Я приходжу інколи. Я займаюся волонтерською допомогою з перших днів війни і вважаю, що кожна, кожна людина має максимально робити все можливе від себе залежище, щоб допомогти Україні перемогти як можна швидше. І спати вдома нема коли, треба кожному робити крок до перемоги. Разом ми все зможемо і переможемо.
В інших кімнатах так названого вулика працьовиті бджілки перекручують фініки та сушені яблука, щоб з них вийшла однорідна маса.
І люди прийшли, які взагалі ніколи в цьому участь не приймали. Це для них так само досвід, і вони розуміють, що вони хоч щось зробили. Да? Сьогодні навіть тим самим батончиком наблизили уже наших героїв до перемоги. Ну, тобто тил – це круто і класно, і це, ну, це цінно, коли приходять постійно нові-нові люди, так само, як, наприклад, ми їздимо на розбір будинків, так само Люди виснажуються, втомлюються, і коли приходять нові люди, вони зразу отак. Тобто для них це щось нове, вони енергічні, воно їх заряджає, запалює, і це, ну, це класно, коли додаються все нові, нові люди.
П'ять-шість годин команді волонтерів треба для того, щоб приготувати усі поживні смаколики, розповіла Марія.
От зараз є запит, тобто сьогодні вони будуть зроблені, завтра, післязавтра вони вже поїдуть. Тобто немає такого, що ми їх зробили, вони десь стоять. Тобто ми робимо їх зараз сьогодні тут, завтра ми ті ж самі батончики робимо в Баришівці, тому що запитів дуже багато. Тобто сьогодні сімдесят і завтра сімдесят, і вони всі поїдуть.
Коли усі п'ятикілограмові пакети горіхів з насінням досмажили, а сухофрукти подрібнили, час додавати мед. Його волонтерам передають небайдужі селяни.
Це ж е, мед ми додаємо, він як консервант іде, щоб батончики не цвіли.
Передають не лише мед, а й горіхи та сушені яблука. Тому енергетичні батончики дійсно корисні, бо домашні, без ГМО та зроблені з душею.
Багато хто приносив з людей і приносили вже чищені, навіть такі, що не, ну, можна було не перебирати. Хтось приносив цілі, тут розбирали, перебирали. Загалом багато людей приносило, ну, зносили люди, те, що не закуповували, те, що вже було необхідно, докуплювали, дівчата їздили. Але також люди давали кошти, приносили, хто не міг продукти, давали кошти.
Те, чого не вистачає, доводиться купляти. Але і тут не без допомоги українців, які донатять на банківську карту волонтерів.
Хочемо додому чоловіків, хочемо батьків до своїх дітей. Робимо можливе і неможливе всі разом і гуртом. Поодиночці ніхто нічого не важить, тільки гуртом і тільки разом. Робимо батончики. Зараз запустимо варіння згущеного молока, тому що є велика партія сухого молока і нам треба його переробити. Хочемо запустити імбірно-лимонну суміш, тому що зараз зима на вулиці йде.
Далі ж найцікавіше. Змішані компоненти перетворюються на маленькі батончики, які з легкістю поміщаються у карман військових штанів. Це є однією з основних вимог. До цього процесу дозволило долучитися і нашій знімальній групі.
Смачно.
І корисно.
Да, воно не відчувається, що там купа цукру. А відчуваються сухофрукти, горішки.
А там цукру взагалі немає.
Отож, але воно солодке. Клас.
Мед додається.
Батончики крутять чи не усі учасники смачного процесу. Хтось робить форму, інші купають смаколик у смаженому та ще гарячому кунжуті і передають на упаковку. І усе це під дитячий акомпанемент, який лунав на весь гостинний двір.
Це вона калина похилилася. Ну дай. Ой, у лузі це вона калина похилилася.
А ми наша славна Україна зазулилася, а ми тую червону калину підібемо, а ми нашу славну Україну, хей, хей, лусусе, мо.
За день спільними зусиллями волонтерів вдалося накрутити сімдесят два кілограми енергетичних батончиків, які одразу ж поїхали до наших захисників на Донеччину.
Дякуємо ванільному дворику, місто Баришівка, за мед і печиво.
Кожен може долучитися до цієї корисної справи, задонативши на рахунок волонтерів і підтримавши так їхнє виробництво батончиків. Номер банківської карти ви бачите на своїх екранах. Олена Гринюк, Володимир Косинський, новини, телеканал "Бориспіль".